Вітаю вас, шановні пасічники! Вже сезон загодівлі бджолосімей. У нас серпень, його перша половина. Мед ми вже відкачали, тим більше це у нас показова пасіка. Перед вами вісьмирамкові вулики. В них ми зробили пізні відводки по чотири рамки. І зараз ми будемо їх підгодовувати найзручнішими годівницями стельовими виробництва компанії Beestar. Неодноразово ми вже їх показували. Сьогодні покажемо на практиці, як це все виглядає. Ось така годівниця, компактна, легенька, об'ємом вісім літрів, з площиною, нахиленою до сітки, щоб вибирали бджоли до останньої краплі сиропчику. То покажемо саме, як з ними працювати. Вже підготували і сироп, і підготували годівнички. Відкриваємо. Ось така у нас сімейка, точніше відводочок. Ця підгодівля е, дасть змогу матці продовжити яйцекладку, стимулювати її. Ось такі маємо рамочки з розплодом. Вже е, частина вийшла, а частину вже починають запечатувати в центральній в центрі рамки. А ось тут у нас вже засів. Тобто стимулюємо матку до яйцекладки і отримуємо більше розплоду, більше бджоли, більше бджоли в зиму. Ось такий розплод. То зараз, годовуючи бджолину сім'ю, вони почнуть заносити сиропчик в верхній пояс, тим самим утворюючи резервні запаси для себе і тим самим збільшуючи об'єм бджоли, яка піде в зиму. І я вам скажу, через деякий час ми будемо робити декілька загодівель, ми сюди додамо рамку на відтяжку, щоб гніздо теж було оновленим і йшло теж на новенькій вощинці. Ось так поставили годівничку і заливаємо сироп. Раз. І заливаємо в годівничку.
У нас там десять літрів, тому можна, в принципі, залити зразу по два літри. А завтра ми вже перевіримо, як же ж вони будуть брати. Залили. Бджолина сім'я відчує саме запах сиропу і піде в ось це відділення, і бджолки будуть забирати сироп ось в цьому відділенні з самої-самої нижньої частини, до останньої крапельки, як я сказав. Ось так. Тут у нас бджолина сім'я на п'ять рамок, теж непогано. Тому е, саме до жовтня ми зможемо з таких невеликих відводочків пізніх сформувати ще середню сімейку, яка визимується добре на сиропі з достатньою кількістю бджоли. Зручність даної е, годівниці неоціненна. Це я вам говорю на практиці. Е, бджоли не тонуть, на відміну від інших конструкцій. Це основна з переваг. Також це легкість контролю. Ми просто відкрили дах, заглянули, взяли. Якщо взяли, то можемо додати. Якщо ні, то чекаємо. І контролюємо. А бджоли на нас не летять. Не треба заглядувати прямо всередину, не треба займати місце в корпусі. Зазвичай це або на одну рамку, або на дві рамки годівниці є різні. Тому ось таким чином рекомендуємо загодовувати. Це у нас вісьмирамкові вулики. Є годівниці такого типу на десятирамкові вулики, на дванадцятирамкові вулики, а також на шестирамкові вулики. Стельові годівниці виробництва компанії Beestar. Тому замовляйте. Всім гарних медозборів, високої ціни на мед і гарної зимівлі вашим, вашій пасіці.